Війська здійснили масований обстріл Одеси та Києва. Тривога лунала в усіх областях. Росія вночі використала далекобійні безпілотники та ракети, Атаки спричинили руйнування. Загинуло щонайменше 14 мешканців української столиці. Кілька десятків людей отримали поранення у Києві. Руйнування сталися щонайменше у десятці місць. Жертв може бути більше. Триває рятувальна операція в обваленому багатоквартирному будинку. Мер столиці від. Віталій Кличко написав, що 62-річний громадянин США помер у Солом'янському районі у будинку неподалік місця, де лікарі надавали допомогу пораненим. Російські безпілотники також вдарили по Одесі. Там рятувальні операції тривають у зруйнованих будівлях. В історичній частині міста зафіксовано значні руйнування. Внаслідок нічних обстрілів в Одесі поранено 13 мирних жителів. Російські ракети поцілили в інклюзивний центр та пошкодили дитячий садок. Вибухи також було чутно у Запоріжжі. Європейська комісія сьогодні представить проект правил щодо відключення ЄС від поставок газу із Росії. Учорашня дискусія на міністерській конференції ЄС у Люксембурзі показала, що більшість країн підтримують такі плани. Проти були традиційно Угорщина та Словаччина. Однак вони не можуть блокувати правила, оскільки для їх ухвалення достатньо більшості. Комісар із питань енергетики Дан Йоргенсен пояснив, що плани комісії доволі прості. Тіномови летювепинай більше ніколи не дозволимо використовувати енергетику як зброю проти нас. Ми не дозволимо шантажувати держави-члени. Ми не фінансуватимемо війну Путіна. Згідно з пропозиціями комісії, із січня компаніям Євросоюзу буде заборонено підписувати нові контракти на постачання блакитного палива з Росії а довгострокові газові контракти мають бути розірвані до кінця 27-го року. Представники польської президії мають розпочати роботу над новими нормативами, а їх допрацюють данці, які очолять роботу ЄС у другій половині року. Найближчим часом ціни на дизельне паливо та бензин на деяких заправках у Польщі можуть зрости. Це скоріше стосуватиметься тих місць, де минулими вихідними не було запроваджено підвищення. Аналітик ринку палива рушуля чесляк пояснила, що учора ситуація була явно спокійніша аніж у п'ятницю. А нафта марки Бренд, яка в основному використовується для виробництва бензину, подешевшала суттєвим для ринку є те, що до цієї пори під час атак не постраждала нафтова інфраструктура, але найголовніше досі не заплакована Ормузька протока, яку контролює Іран для Ірану та регіону. З точки зору економіки це ключовий шлях товарообігу. І зараз її закриття, попри ймовірний ризик, однак мало реальний що мимо всього, мало правдоподобне. 20% світового транспортування сирої нафти проходить саме через Ормуську протоку. Тим часом ізраїльська нафтова компанія База наголосила, що призупиняє роботу свого нафтопереробного заводу у Хайфі через пошкодження завдані іранською атакою. Це найбільший нафтопереробний завод в Ізраїлі. Санкції проти Росії коштують нам забагато грошей, заявив президент США Дональд Трамп під час саміту Групи Семи у Канаді. Трамп сказав, що зволікає із запровадженням нових обмежень, аби побачити, чи готова Росія домовлятися. На запитання про тиски з боку європейських країн щодо запровадження додаткових санкцій проти Росії. Він відповів, що Європа це говорить, але поки що не зробила. Спершу подивимося, як вони це зроблять. Додав він. Цікаво, що американські. Лідер повторив у розмові з журналістами, що коли угоду про припинення вогню між Росією та Україною не буде підписано, він ухвалить рішення про запровадження подальших санкцій проти Росії. Попри те, він додав, що виключення Росії з групи країн Великої Вісімки у 2014 році було великою помилкою. За його словами, цього б не сталося, якби Росія досі була у групі восьми. Перші гелікоптери Апачі потраплять до Польщі лише через три роки, але уже збурюють чимало емоцій серед польських експертів. Сьогодні на авіабазі поблизу Інновроцлава мають з'явитися перші такі гелікоптери, які Варшава орендувала, аби почати навчання. Оренда восьми машин є проміжним рішенням перед виробництвом законтрактованих «Апачі» у найсучаснішій версії. Нові вертольоти замінять Мі-24, вироблені у радянському союзі. Першні ніж стара техніка буде виведена із експлуатації, буде впроваджена нова, і це довгостроковий процес. Вважає керівник першого військового авіазаводу Яцик Горчинський. Апач то є вимагає Апачі Вимагають такого ретельного відбору пілотів, що може йтися про формулу 1 із чотирьох. Зовсім небагато вишколених пілотів зможуть на них літати. Це також виклик для обслуговування. Міністерство національної оборони Польщі придбало 96 таких машин у серпні минулого року. Їх почнуть постачати першій авіаційній бригаді із 2028-го. Базова інфляція у Польщі є найнижчою за п'ять років згідно із даними Національного банку Польщі у травні. Її значення становило 3,3% у річному обчисленні. У грудні цей показник становив 4%. Головний економіст федерації польських підприємців Лукаш Козловський зазначає, що поточне значення базової інфляції знаходиться у межах цільового показника інфляції Нацбанку. Це Такий показник у рамках базу інфляції, який демонструє, що інфляційний тиск починає зменшуватися, і в результаті створює більше поле для маневрів раді монетарної політики. Відтак вона може і надалі знижувати процентні ставки. базова інфляція це інфляція без врахування цін на продукти харчування та енергоносії. Вони займають близько 42% від усього інфляційного кошика. Напади на законодавців мінисоти та їхніх близьких загострили дебати на капіталійському пагорбі щодо безпеки членів конгресу. Це питання роками викликає занепокоєння. Наразі лише кілька лідерів конгресу отримують цілодобову охорону. Решта можуть подати заявку на додатковий захист у разі загрози. NBC News звернула увагу на зростання занепокоєння серед американських політиків, викликане серією насильницьких нападів на урядовців. За останні роки це занепокоєння зростає, попри те, що із 6 січня 2021 року було запроваджено нові заходи безпеки, включаючи координацію поїздок конгресменів із місцевими правоохоронними органами. Після нападів у Міннесоті Капітолій знову став предметом обговорень щодо ухвалення законодавства про захист персональних даних законодавців. Європейська комісія сьогодні представить проекти правил щодо відключення ЄС від поставок газу із Росії. Учорашня дискусія на міністерській конференції Євросоюзу у Люксембурзі показала, що більшість країн підтримують такі плани. Проти були традиційно Угорщина та Словаччина. Однак вони не можуть блокувати рішення, оскільки для їх ухвалення достатньо більшості. Згідно з пропозиціями комісії, із січня компаніям ЄС буде заборонено підписувати. Ти нові контракти на постачання блакитного палива із Росії, а довгострокові газові контракти мають бути розірвані до кінця 27-го року. Польща має найменші водні ресурси в Європі, попереджають експерти. У день боротьби із посухою вони нагадують, що водні ресурси на душу населення у Польщі утричі менші за середній показник по Європі. Як пояснює еколог Домінік Добровольський, хоча це говорять, дедалі частіше поляки не часто про це згадують. Ми Насправді повинні дбати про кожну краплю. Бо ми країна з дуже малою кількістю води на людину. Нас навіть порівнюють з кількома африканськими країнами. Як не дивно, однак у Польщі цієї води не багато, тим більше ми повинні про неї дбати. Натоме фактичні те води в Польщі маємо мені дуже, тим більше мусимо нього дбати. Гідролог Жеґошвалієвський наголошує, що посухи у Польщі трапляються щороку уже протягом останнього десятиліття як спостерігаються як гідрологічні, так і гідрологічні посухи. і Фермери щороку скаржаться на бракопадів через такий брак, або їх неефективність, а також зливи навесні. Ситуація не покращується. Проливні дощі спостерігатимуться усе частіше, але вони будуть точкові та інтенсивні. Німеччина готова збільшити витрати на оборону до 3,5% ВВП. Як зазначив віце-канцлер і міністр фінансів Німеччини Ларс Клінкбайль, цього року Німеччина виділить на цю мету 2% свого ВВП. Зміцнення України військово, а потім використання реальних можливостей. Це шлях, яким потрібно нам іти. Наголосив Клінкбаль. Він також підтвердив, що Берлін не має наміру відмовляти від підтримки України генеральний секретар НАТО Марк Рют неодноразово закликав країни альянсу інвестувати щонайменше 3,5% свого ВВП в оборону. Додаткові 1,5% будуть скеровані на витрати пов'язані з обороною. Це, наприклад, розвиток інфраструктури. А тим часом у Балтійському морі знову перебої з GPS. Польське агентство аеронавігації опублікувало офіційну заяву щодо сильних перебоїв зі сигналом. Як повідомили у міністерстві оборони, Польщі це значною мірою пов'язано із діяльністю Російської Федерації. Представники європейської комісії запевняють, що ізраїльсько-іранські атаки наразі не становлять загрози безпеці поставок нафти до Євросоюзу. Однак експерти зазначають, що ескалація конфлікту на Близькому Сході може призвести до перебоїв у світових постачаннях нафти та газу. Занепокоєння виникло після того, як Іран знову погрожував заблокувати Ормузьку протоку. Ключовий шлях для світової торгівлі нафтою, оцінив експерт з безпеки. Ким професор Даніель Альботьковський із Білостоцького університету того, чи блокада Усе залежить, чи заблокують протоку. Якщо так, то ситуація на ринках відреагує. Ціни зростуть наразі, ціни не рухаються, тому що Саудівська Арабія збільшила видобуток. Вони бачать, що є від цього зиск, і країни, які не входять до ОПЕК, також видобувають. Тож сировини на ринку зараз доволі багато. Пайства ні зжешоне в ОПЕК моцо зачинає опомпувати. Так він з того суровця є споро. Професор, однак, зазначає, що криза наразі не викликає зростання цін і не має причин для паніки. Представники ЄС запевняють, що країни співтовариства добре підготувалися до будь-яких перебоїв. «Візеєр» та «Рейнеєр» перевірять на предмет дотримання норм щодо багажу пасажирів. «Рейнеєр» нещодавно посилив свою політику, замінивши допустимі розміри багажу. Управління з питань захисту прав споживачів Польщі отримало скарги на те, що нові рамки для вимірювання багажу не відповідають дозволеним розмірам. Керівник управління Томаш Хрусний заявив, що будуть перевірені серед іншого правила обох цих перевізників. Рамах провадженого постепення аналізуємо постанову межах провадження. Перевіряємо умови перевезення ручної поклажі, досліджене яку інформацію отримує споживач, купуючи квиток, з'ясовуємо принципи нарахування оплати та процедуру зважування. Також перевіримо спосіб роботи із рекламаціями зі сторони споживачів у випадку їхнього невдоволення щодо оплат. Мандрівники вказують на те, що вимірювання проводиться поспіхом без можливості повторно перевірити дані. Якщо пояснювальне провадження підтвердить, що правила щодо перевезення клажі є, є несправедливими, буде ініційоване провадження щодо заборони типових договорів.